Книга Вихід, розділ другий. Один чоловік із дому Леві пішов і взяв собі за жінку дочку одного Левія. Завагітніла жінка і вродила сина. Бачивши ж, який він гарненький, таїлася із ним три місяці. А що не могла вже більше з ним таїтись, то взяла для нього кошечок з очерету, обмазала його маззю та смолою, поклала в нього хлоп'ятко і сховала його в комишах узберіг річки. Сестра ж його засіла здалека, бажала бо знати, що з ним станеться. Аж ось зійшла фараонова дочка скупатися в річці. Слугині ж її ходили собі край берега річки. Вгледіла вона кошечок в комишах і послала рабиню, щоб узяла його. Відчинила вона його, побачила дитинку, а ось воно, хлоп'ятко плаче. Змилосердилася вона над ним і каже: «Це єврейська дитинка». Каже тоді його сестра дочці фараоновій: «Хочеш, побіжу і покличу тобі мамку з єврейок, щоб вигодувала тобі дитятко». І відповіла їй фараонова дочка: «Побіжи». Побігла дівчина і покликала матір дитинки. І каже їй фараонова дочка: «Візьми оце дитятко та й вигодуй його мені, а я дам тобі за це заплату». Взяла жінка дитятко і вигодувала його. А як дитятко виросло, привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина, і надала йому ім'я Мойсей, кажучи: «З води, мовляв, витягла я його». Раз якось, у той час, як Мойсей був уже дорослий, вийшов він до братів своїх та й приглядався до їхніх тяжких робіт, і побачив, як один єгиптянин б'є єврея, одноплемінника його. Озирнувся він туди й сюди і, бачивши, що нема нікого, убив єгиптянина та й сховав його в піску. Іншого дня вийшов він знов та побачив, як двоє євреїв б'ються, і каже до того, що скривдив: «Чого б'єш ближнього свого?» А той: «Хто тебе настановив князем і суддею над нами? Чи не задумав ти вбити і мене, як убив єгиптянина?»
Злякався Мойсей та й каже собі: «Таки виявилося діло». Та й фараон дізнався про цей вчинок і намислював усе, як Мойсея вбити. От і втік Мойсей від фараона і зупинився аж у Мідіян землі, і присів там коло однієї криниці. А в мідіанського священника було семеро дочок. Прийшли вони черпати воду, щоб наповнити пійла та напоїти батькових овець. Але надійшли чабани і відігнали їх. Тоді Мойсей устав і допоміг їм понапувати їм овець. Коли ж вони прийшли до Реуела, свого батька, він і питає: «Чому так скоро повернулися сьогодні?» А вони: «Якийсь єгиптянин відборонив нас від чабанів, та ще й начерпав нам води і понапував нам вівці». І каже він дочкам своїм: «А де ж він? Чому то ви лишили того чоловіка? Закличте його до їди». І погодився Мойсей зостатись у того чоловіка, а цей видав Ціпору, дочку свою, за Мойсея. І породила вона сина, і він дав йому ім'я Гершом, кажучи: «Захожий я в чужій землі». Та за той довгий час умер цар єгипетський. Сини ж Ізраїля стогнали від праці і голосили, і лемент їхній від тяжкої роботи знявся до Бога. Почув Бог їхній стогін та й згадав союз свій з Авраамом, Ісааком та Яковом. І побачив Бог, як ото йдеться Ізраїлеві, та й зрозумів його. Псалом шістдесят шостий. Восклікнете Богові, вся земле, співайте славу імені Його, воздайте Йому хвалу преславну. Скажіте Богові, які твої діла предивні. Задля великої твоєї сили підлещуються до тебе твої вороги. Уся земля нехай поклониться тобі, псалми нехай тобі співає, оспівує твоє ім'я у псалмах. Прийдіте і погляньте на вчинки Божі, діла Його придивні над людськими синами.
Він обернув у сушу море. Вони ріку перейшли пішки, тому-то і радіймо в ньому. Потугою своєю він повік володарює. Очі його за народами наглядають. Ворохобники хай не бунтуються. Благословіть, народи, нашого Бога і возвістіть всехвальну Його славу. Він зберіг життя душі нашій, не дав, щоб похитнулись ноги наші. Бо Ти нас випробував, Боже, перетопив нас, як перетоплюється срібло. Завів нас у тенета, поклав тяжкий тягар на наші плечі. Ти допустив, щоб люди їздили нам по головах. Ми перейшли вогонь і воду, але Ти вивів нас на простір. Увійду з усипаленнями в дім Твій, виконаю Тобі мої обіти, що прорекли мої уста, що губи мої обіцяли, коли було мені скрутно. Я принесу Тобі всипальні жертви з овець тучних разом із баранячою ситтю, пожертвою волів з козлами. Прийдіть, послухайте усі, що боїтеся Бога. Я розповім, що Він душі моїй вчинив. До нього я візвав устами і звеличив його моїм язиком. Якби я бачив у серці моїм беззаконня, Господь мій мене не почув би. Та Бог почув, Він вислухав голос мого моління. Благословен Бог, що не відкинув мої молитви і ласки своєї від мене. Євангелія від Луки, розділ сьомий. Коли Ісус скінчив усі слова свої до народу, який слухав Його, ввійшов у Капернаум. А був там в одного сотника слуга хворий, що мав умирати. Він був дорогий для нього. Почувши про Ісуса, він послав до нього старших юдейських, благаючи його, щоб прийшов і вирятував слугу його. Прийшли ті до Ісуса і почали наполегливо його просити, кажучи: «Він достойний, щоб ти йому зробив це. Любить бо народ наш і збудував нам синагогу». І пішов Ісус з ними. Та як він уже недалеко був від дому, сотник вислав друзів, щоб йому сказати: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мою крівлю. Тому я й не насмілився іти до тебе. Але скажи лиш слово, і одужає слуга мій. Бо я чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою, і кажу одному «іди», і той іде, а іншому «ходи сюди», і той приходить. І слузі моєму «зроби це», і той робить». Почувши це, Ісус здивувався ним і, обернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: «Кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». І коли послані повернулися додому, знайшли слугу здоровим. Потім пішов у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні і сила народу. Коли ж вони наблизились до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою, і було з нею досить людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити, і він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога та й говорили: «Великий пророк устав між нами. Бог навідався до народу свого». Чутка про Ісуса розійшлась по всій Юдеї і по всій країні. Учні Йоанна сповістили його про це все. Тоді Йоанн покликав двох із своїх учнів і послав їх до Господа сказати: «Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Прийшовши ті мужі до нього, кажуть: «Йоанн Хреститель послав нас до тебе спитати: Ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати?» Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недуг, немочей та від злих духів і багатьом сліпим дарував прозріння. У відповідь Ісус сказав їм: «Ідіть, повідомте Йоанна, що ви бачили і що чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, бідним звіщається добра новина. І блаженний той, хто не спотикнеться через мене». А коли Йоаннові посланці відійшли, Ісус почав говорити до народу про Йоанна. «На що ви вийшли дивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж ви вийшли глядіти? На чоловіка, одягненого в м'які шати? Та ж ті, що в пишних шатах і в розкошах, сидять у царських палацах. На що ж ви тоді вийшли подивитись? На пророка? Так, так, кажу вам, і навіть більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано: «Ось я посилаю посланця мого перед твоїм обличчям, що приготує путь твою перед тобою». Кажу вам, між народженими з жінок нема нікого більшого понад Йоанна, а найменший у Царстві Божім більший від нього. І весь народ, що його слухав, навіть і митарі, визнали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Йоанна. А фарисеї та законники відкинули Божий про них намір і не хрестилися від нього. До кого, отже, мені порівняти людей оцього роду? До кого ж вони подібні? Вони подібні до дітваків, що на майдані сидять і одні до одних кличуть та промовляють. Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали. Прийшов бо Йоанн Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете, він біса має. Прийшов Син чоловічий, що їсть і п'є, а ви кажете, це ненажера і п'яниця, приятель митарів та грішників. І всі діти мудрості виправдали її. Просив його хтось із фарисеїв, щоб їв з ним. І війшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом.
Аж тут жінка, що була грішниця у місті, довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову, повну пахощів, плящинку і, ставши вся у сльозах, коло ніг Ісуса ззаду, почала обмивати слізьми йому ноги, потім волоссям своєї голови обтирати та й цілувати ноги і мастити пахощами. Побачивши те, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: «Якби це був пророк, він знав би, хто і яка ця жінка, що торкається його. Це ж грішниця». Тоді Ісус заговорив до нього: «Симоне, маю тобі щось сказати». Той відповів: «Кажи, учителю». Два довжники були в одного позикодавця. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий – п'ятдесят. А що вони не мали звідки віддати, обом він простив. Котрий, отже, з них більше буде його любити? Озвався Симон і каже: «Гадаю, той, якому подарував більше». Ісус сказав до нього: «Ти судив добре». І, обернувшися до жінки, промовив до Симона: «Ти бачиш оцю жінку? Прибув я у твій дім, і ти не дав води мені на ноги. Вона ж слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав. Вона ж, відколи я ввійшов, не перестала цілувати мені ноги. Оливою не намастив ти мені голови моєї. Вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються її гріхи численні, бо багато полюбила. Кому ж мало прощається, той мало любить». Потім сказав до жінки: «Прощаються тобі гріхи». І почали ті, що з ним за столом сиділи, говорити між собою: «Хто це такий, що й гріхи відпускає?» До жінки ж він промовив: «Віра твоя спасла тебе. Іди в мирі».